Повна версія документального фільму дев'яносто один. Доброго ранку, ми з Охтирки. Без купюр і компромісів, яких вимагає трансляція на центральному телебаченні. Гарнізон українського прикордонного міста першим зустрічає рашистських загарбників та перемагає. О четвертій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року військові дев'яносто першого окремого Охтирського полку оперативного забезпечення Збройних сил України отримують звістку про перетин українського кордону російськими нацистами. Вже за кілька годин українські воїни вступають у перший на території України вуличний бій. Охтирка була атакована важкою технікою, артилерією та авіацією рашистів. Місто було відрізане від постачання, але вистояло завдяки співпраці підрозділів Збройних сил України і цивільних громадян. Учасники оборони Охтирки розповідають історію свого запеклого супротиву та перемоги над рашистськими загарбниками.